У різні часи через унікальний окрас їх називали тигровими собаками, бенгальськими бракками, ситцевими собаками і навіть пудингом з чорносливом. Гравюри, статуетки та картини із зображеннями плямистих чорно-білих собак знаходили в Європі, Азії та навіть Африці. Сучасну історію породи далматин можна поділити на два періоди – до та після появи на світ книги Гледіс Дороті Сміт «101 далматинський дог». Коли у 1956 році англійська письменниця опублікувала історію про пригоди цуценят далматинів та їхніх прийомних батьків Понго та Пардіти, вона навіть і не підозрювала, якого джина випустила із пляшки. Кумедні чорно-білі малята одразу ж стали улюбленцями і дітей, і дорослих. А після появи мультфільму Уолта Діснея та ігрової кіноверсії режисера Стівена Терека далматіни стали найпопулярнішою породою. У світі розпочався справжній бум в стилі далматин. Чорними плямами на білому фоні прикрашалися не тільки одяг та взуття, але навіть м'які меблі та автомобілі. В Америці загальні улюбленці далматини слугують своєрідним талісманом пожежної охорони. Зображення плямистого собаки на прізвисько Спракі прикрашає плакати, листівки, котрі випускає пожежна служба. Батьківщиною настільки популярних собак називали себе одразу кілька європейських країн. Але у 1980 році Генеральна асамблея Міжнародної кінологічної федерації віддала це право Далмації, одній із провінцій Югославії. У старовинних рукописах зберіглися відомості про те, що у середньовічній Далмації існували розплідники, в яких утримувалося до 500 чорно-білих плямистих собак. З далматинами не лише полювали, їх використовували для охорони майна та знищення гризунів. Ефектні чорно-білі собаки були незмінними супутниками далматських князів, а деякі вельможі навіть розміщали їх зображення на гербах та прапорах. Не дивлячись на популярність, порода в середні віки розвивалася стихійно. Кожний собаківник-аматор займався розведенням, виходячи із власних уявлень про ідеального собаку. І тільки після того, як плямисті красені потрапили в центр європейського собаківництва Велику Британію, їхнє розведення у 18 столітті набуло культурної форми.
Культурне собаківництво – це сукупність заходів, спрямованих на збереження та удосконалення вже існуючих порід або створення нових порід собак шляхом штучного напрямленого відбору. При такому відборі в розведення допускаються лише ті плідники, котрі володіють потрібними якостями і передають їх нащадкам. Помітивши, що далматини не відчувають страху перед кінними повозками, англійські собаківники вирішили використовувати їх у якості каретних собак. Такі собаки не тільки неслися попереду карети, досліджуючи дорогу та розганяючи живність, яка потрапляє під ноги. Далматин міг бігти і під високим днищем карети, підлаштовуючись під швидкість руху повозки. Це вимагало спеціального навчання собаки. До того ж, зріст тварини не повинен був перевищувати певних параметрів, щоб собака міг вільно розміщуватися під каретою. Тому англійці, розвиваючи в породі так звані каретні якості, долучали до розведення лише невисоких далматинів, зріст яких не перевищував висоти передньої осі карети. Далматини були надзвичайно популярними серед англійських аристократів, але репутація улюбленців знаті ледь не виявилася причиною зникнення породи. В 17 столітті під час громадянської війни в Англії бунтівники безжалісно знищили ні в чому не повинних псів, вважаючи їх символом феодальної влади. Лише після реставрації родини Стюартів порода не лише поступово відродилася, але й зберегла популярність до наших часів. Практичні американці, займаючись розведенням далматинів, звернули увагу не тільки на ефектний екстер'єр, але й на робочі якості чорно-білих собак. В 19 столітті далматини вже були зараховані в штат легендарного детективного агентства Алана Пінкертона та Федерального бюро розслідувань. Відмінний нюх та феноменальна витривалість дозволяли їм бути чудовими собаками-нишпорками. Далматин міцний, пропорційно складений гончий собака. Голова достатньо довга, з пласким черепом, грудна клітина помірно широка і не дуже глибока, лапи прямі, м'язисті. Будова корпуса та кінцівок дозволяє собаці довгий час пересуватися рисью. Окрас двох видів – на білому фоні плями чорного або шоколадного кольорів. Сучасні далматини, або як їх ще називають далматинці, з гончих та каретних собак перетворилися в чудових компаньйонів. Далматини слухняні, але у той же час незалежні, як і усі гончі, і здатні приймати самостійні рішення у складній ситуації. Вони володіють природнім розумом, кмітливістю та легко піддаються навчанню.
Щоправда, на роль лютого тілоохоронця далматини навряд чи підійдуть, але можуть стати пильним сторожем та охоронцем для дитини. Окрас далматинів зробив їх унікальними та популярними шоу-собаками. Таких кумедних плямок не має жодна порода.